Yeah, Уламки ночі падають на нас. Місто мовляв, читав в ньому мій шанс. Біг по дахах, наче танець без правил. Світло мигтить, я вриваюсь, як явил. Пульс у ритмі биту, я живий, я тут. Повз бетонні блоки, повз холодний бруд. В очах вогонь, і він палить мені шлях. Я росту із кожним кроком, навіть коли страх. Уламки ночі навколо летять, я в серці тримаю свій власний заряд. Місто не спить, і я теж на ходу. Поки живу, я не впаду. Уламки ночі, іскри з-під ніг. Це мій маршрут, мій шлях, мій біг. Я проріжу темряву, як ніж по тиші. Мій голос гучний, поки мене всі чують. Я в ритмі вулиці, асфальт мені брат. Там, де падав учора, сьогодні став стати. Кожен рух — це заряд, кожен день як старт. Моя сила всередині, і вона не зникне, брат. Хай лунає крик підземок і дахів. Це мій код виживати без зайвих слів. Нехай ніч чорна, як сажа на стінах, але я проб'юся крізь неї, бо сила в моїх ритмах. Уламки ночі навколо летять, я в серці тримаю свій власний заряд. Місто не спить, і я теж на ходу. Поки живу, я не впаду. Уламки ночі, іскри з-під ніг. Це мій маршрут, мій шлях, мій біг. Я проріжу темряву, як ніж по тиші. Мій голос гучний, поки мене всі чують. Мій голос гучний, поки мене всі чують. Ніч розбита, та я цілий стою. Світло всередині, я його не втратю. Уламки ночі падають на дім, але я проріжу темряву, я стану всім.